Крем для тіла з без перебільшень унікальною технологією Active Drone. Поговоримо сьогодні про крем-коректор силуету Active Drone Reshape Fusion, який ремоделює фігуру та зменшує целюліт. Вітаю, мене звати Юлія Санчес, я спеціаліст естетичної медицини, бренд-експерт компанії Summands. Active Drone Reshape Fusion Крем – це інноваційний крем-коректор для ремоделювання силуету та боротьби з проявами целюліту. Формула заснована на технології Active Drone, яка використовує мікрокапсульні активні компоненти. Вони селективно проникають в жирові тканини та вивільняють поліфеноли, сприяючи зменшенню жирових відкладень і підвищенню пружності шкіри. До складу також входять екзосоми Lactobacillus reuteri, які активізують процес регенерації, стимулюють синтез колагену та еластину, покращують текстуру та щільність шкіри. Засіб пройшов клінічне дослідження та демонструє швидкий та тривалий ефект при регулярному застосуванні. При системному використанні демонструє результати, які раніше були доступні лише за умов апаратного або інвазивного впливу. Доступно до замовлення на офіційному сайті Хістомер в Україні.